Дана ділянка, на якій ми зараз працюємо, засмічена вибухонебезпечними предметами, а саме протипіхотними мінами, які сюди дистанційно прилетіли, дистанційне мінування. Це саме ПФМ-1С, протипіхотна міна, так звана пелюсток. Дана територія, дуже така велика рослинність на ній, і тому для сапера тут працювати тяжко. Через велику рослинність ми використовуємо тут так звані Spider boots, тобі ж це спеціально для саперів розроблене взуття, яке захищає сапера від мінно-вибухових травм. А саме для чого вони розроблені, так сказати. Вони розроблені для того, щоб коли велика рослинність і сапер може не замітити в цій великій рослинності, наприклад, ПФМ-1С, ту ж саму протипіхотну міну, або якщо ми знаємо, що на даній території можуть бути застосовані ворогом і заміновані протипіхотні міни, такі як ПМН-1, ПМН-2, ПМН-3 і так далі. Під час роботи зі спайдервудсами, коли сапер іде, і якщо так сталося, що по якимсь причинам міна була не виявлена і сапер наступає на неї, то завдяки цьому взутті є велика ймовірність те, що сапер залишиться з ногою або з пальцями. Вони захищають під час підрива і убезпечують сапера під час роботи даної. Тому в таких умовах сапери використовують саме таке взуття. Воно нам допомагає в цій роботі і, як то кажуть, більш безпечно можна в них працювати. Що можна сказати про дану міну, а саме ПФМ, ПФМ-1С, так званий пелюсток. Дана міна використовується для ураження піхоти та для подальшої неможливості піхоти виконувати свої обов'язки. А саме вона може призвести до травматичної ампутації або мінно-вибухових травм. Для цивільного населення ця міна небезпечна тим, що вона дуже малозамітна, особливо в великій рослинності, тобі ж ліси, поля, та ж сама трава невисока. Чому саме? Тому що вони двох кольорів, а саме зелений та так званий оливковий. Сама міна дуже невелика і особливо велику увагу привертає вона підлітків, дітей, тому що вона така зелененька, красивенька, дитинка може підійти, побачити її, підняти. І якщо це міна з самоліквідатором, то вона в будь-який час може здетонувати. Якщо говорити про міну ПФМ, то ця міна без самоліквідатора.
І вона більш небезпечна, ніж та, що з самоліквідатором, тим, що вона може лежати багато десятків років. Тому що вона самонеліквідовується, незамітна, і якщо для звичайного цивільного населення воно не зрозуміє, чи то самоліквідатором міна, чи то без самоліквідатора. Тому вона може таїти в собі небезпеку великі десятки років. Тому велике прохання до населення бути обережними, якомога менше знаходитись в тих місцях, в яких були бойові дії і може бути засмічена територія вибухонебезпечними предметами. Якщо ви таку міну знайшли, то не трогати її, не підходити до неї, звертатись в службу ДСНС, а саме в оперативно-піротехнічні підрозділи, і надавати заявку для того, щоб сапери могли приїхати, відпрацювати, знищити або знешкодити цю міну. Якщо це міна з самоліквідатором, то, на жаль, великий відсоток того, що самоліквідатор не спрацьовує. Якщо ви виявили будь-який вибухонебезпечний предмет, то краще залиште цю справу нам. Ми обов'язково приїдемо і відпрацюємо ваше звернення.